Дивлюсь дитині очі і кажу їй: люблю, люблю тебе, красуне, серденько моє, і дякую, рідненька, за посмішку твою. Тепер я знаю, мила, ціну свого життя. Не вірш, а подяка життю за добро, яке пізнається у лиху годину. Знати, що хлопці в зоні нульовій виборюють щосекунди тобі днини. Ці хвилини, що маємо, вони неймовірні, бо в цей час люди перетворюються на янголів в небі. Ми вдячні усім, хто нас захищає, і нашій вдячності жодних меж немає. Які ж ми сильнющі, які витривалі, стільки гордості за кожного, хто про країну дбає, хто бачить пекло, в ньому живе, але йде, і з правдою в контрнаступ іде. Немає шансів у дна, воно дном і буде. А ось народ український перемогу здобуде, бо кожен із нас це і є перемога, бути людиною, а не недругом Бога.